Кременчук недарма славиться добрими справами та людьми, завдяки яким ці добрі справи можливі. 10 листопада у нашому місті Сергій Радченко разом з волонтерами благодійного фонду «Ми поряд» роздали 130 продуктових наборів та підгузки для матерів-одиначок, багатодітних сімей та людей з обмеженими можливостями.
Чергова видача гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Ми поряд». Хочеться подякувати в першу чергу нашим польським друзям, які організовують гуманітарну допомогу, нашому водію Олегу Івановичу, українським ковбасам, які завжди допомагають. І сьогодні вони також передали ковбасу, яку чекають дуже люди і завжди пишуть слова подяки, бо для деяких це прям свято. Є повідомлення, коли пишуть люди, що величезне дякую, тепер у нас є на день народження покласти ковбасу на піцу для дитини. Хочеться допомагати таким людям ще більше.
Тож волонтери намагаються робити гуманітарні пакунки для людей якомога різноманітнішими.
По 4 консерви, ось такий джем, хлоп'я для сніданку, мабуть, так, ковбаса. І, наприклад, в цьому пакеті тут дві пачки хлоп'ів. В інших пакетах, навпаки, кілограмова пачка макарон.
Не забули благодійники і про мужніх воїнів, які воюють в лавах ЗСУ.
Також у нас є окремий куточок консерви, хлоп'я, макарони, там і м'ясні консерви. Це для хлопців на фронт, який ми передаємо. Дякуємо Сергію Горбатюку, який завжди допомагає з доставкою. Та дякую знов таки ж нашим всім волонтерам, бо завжди по дзвіночку вони приїжджають і передають все це напряму, і новою поштою хлопці там зустрічають, і самостійно бувають підвозять. Тому дякую всім волонтерам.
Люди безмежно вдячні волонтерам за таку важливу для них допомогу, тож не стримують емоцій.
Це велика підтримка таким, як ми. Ми з міста Бахмут, тому роботу втратили, тому дуже вдячні за можливість отримати такий набір.
Звісно, важливо, дуже важливо, звісно. Ну, що я скажу? Ми вже тут у вас живемо з березня, пішов другий рік. Ваше місто понравилось дуже. Люди відзивчиві, дуже, дуже відзивчиві, чесно.
Я взагалі сюди прийшла перший раз сьогодні. В принципі, ну, допомогу отримала, дуже вдячна всім, хто організував це все. І дуже допомагають людям, і це дякую їм за це велике, в принципі.
Благодійний фонд «Ми поряд» продовжуватиме робити добрі справи. Волонтери вже анонсували майбутні заходи.
У нас планується поїздка через декілька днів сумісно з благодійним фондом WBC Cares Ukraine. І ми чергову поїздку робимо за Психотропними медикаментами. Це дуже серйозні препарати, які наш водій відвезе по спецклінікам, де відновлюються наші військові.
Лише завдяки нашим захисникам із ЗСУ та добрим справам ми зможемо перемогти ворога та продовжувати відбудовувати країну. Тож робімо добрі справи частіше. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.